О, легше, легше. Давай, вставай.
Відчепися від неї!
Гей, гей!
Відпусти.
Дітей вербуєте, так?
Вона не з моїх.
Трясця. Що сталося?
Не хвилюйся, заживе. Привела помічників. Але з тобою не піду.
Тоді я залишаюсь.
Еллі, можливості більше не буде.
Що? Вантаж вона?
У будівлі Капітолію вас зустріне група світляків.
Це нелегкий шлях.
Ви зможете. Відведіть її, повернетесь, і зброя ваша. Удвічі більше зброї.
До речі, де вона?
У нашому таборі.
Поки не побачу, доставки не буде.
Підеш зі мною. Перевіриш зброю. Мене зашиють. Але їй не можна до тієї частини міста. Хай Джоел нагляне за нею.
От срань, я не піду
Гей, гей, це погана ідея.
Еллі!
з ним. Звідки ти їх знаєш?
Я дружила з його братом Томмі. Він сказав, що я можу покластися на нього.
До чи після того, як покину ваше ополчення?
Тебе він теж покинув. Він був молодець.
Відведи її до північного тунелю і чекай на мене.
Господи Боже.
Вона лише вантаж Джоела.
Годі розмов.
Марлін, я.
Усе буде добре. А тепер іди.
Не затримуйся. А ти будь поряд. Ходімо.